Мікрорайон Jasniy розташований у південній частині міста. Він обмежений двома вулицями Котовського і Польовою, які раніше мали назви Глибоцька та Гульківка, і межами міста. Це найменший мікрорайон у Борисполі. Його площа сягає усього 55 гектарів. Колись у цьому мікрорайоні стояли вітряки та відбувались ярмарки. Інтенсивне заселення і розвиток мікрорайону пов'язані із заснуванням у 1959 році радгоспу Бориспільський. На території мікрорайону Ясного знаходяться поштове відділення, аптека та СТО, а також добре відоме кафе «Філін» та продовольчий магазин «Роян». Дитячий садок «Колосочок» – єдиний навчальний заклад для дошкільнят у мікрорайоні. Окрім цього, тут знаходяться ще й будинок культури та гаражний кооператив. У мікрорайоні розташований Великий Яр. Тут іноді відбуваються змагання з вело та мотоспорту, а також влаштовують фестивалі та концерти. У майбутньому, згідно з генеральним планом розвитку міста, у мікрорайоні Ясному передбачено будівництво багатоквартирних будинків, розгалуження інженерної інфраструктури, удосконалення та відкриття нових об'єктів соцкультпобуту. Бориспіль – моє misto.